Привіт.
Привіт, Юра. Як справи?
Добре, в тебе як?
Чудово. Це Юрій Камельчук, мотиваційний спікер, коуч, бізнес-тренер і співвласник декількох бізнесів.
Знайомся, це Ростислав Романів, він співвласник кількох бізнесів, а також автор книги «Обережно, ця книга може зробити вас багатими» і співзасновник гри «Почати з нуля». І що ж, почнемо.
Звісно, завжди готовий.
Я хочу почати з тобою розмову з того, що запитаю тебе, яким чином виникла тобі ідея написати ось цю книгу? Обережно, ця книга може зробити вас багатими. Що сталося? Що прийшло в твою голову таке? Звідки з'явилося це натхнення?
Це з'явилось не випадково. Я коли пробував пробивати собі стежку в бізнесі, робив багато помилок, багато було в мене хороших позитивних моментів, які все-таки сприяли тому, що розвивався бізнес. І це додатково я фіксував. І це фіксував якраз собі на листки, в блокнот, а після чого я думаю, чому ж не записати це в книгу, не зробити книгу, яка буде спочатку давати мені якісь знання, а потім я також зможу передавати їх іншим. І це досить таки позитивний момент, я вважаю.
Тобто ти сидів-сидів, бачив, от в мене назбиралася купа блокнотів, думаю, не викидати же їх, напевно, це комусь згодиться. Чи яким чином це відбувалося? Тобто, чи ти от сів і ціленаправленно зрозумів, хочу писати книгу?
Це бажання було допомогти не тільки собі, тому що є також люди, яким також би була корисна ця інформація. Тому так.
Спочатку ти вирішив допомогти, тобто собі.
Так.
Допомогти собі стати багатим.
Я допоміг це на практиці і вирішив це зафіксувати. А фіксований матеріал роздати людям, допомогти їм.
Угу. Окей. Є кілька цікавих розділів, які мене особливо зацікавили. Я спробую знайти. Це, здається, розділ п'ятнадцятий, який дуже гарно звучить. А якщо змінюєтесь ви, змінюється ваше оточення. Чому ти вважаєш, що оточення дуже сильно впливає на, на нас конкретно, або чому відбувається так, що якщо я змінююсь, то люди навколо а, починають по-іншому до мене ставитися, або взагалі відходять, міняються друзі. Я вже майже відповів на твоє питання, на питання, яке тобі задав, звичайно. Але все ж таки, чому ти думаєш так?
Ти правий, дуже хороше запитання, і на це запитання відповідь також дуже проста. Оскільки ти міняєшся, у тебе змінюються інтереси. І коли ти хочеш, наприклад, розповісти друзям щось таке, що з тобою трапилось, а вони того ніколи не чули або десь чули взагалі далеко, вони можуть сприйняти це не так, як ти хочеш. Ти завжди зацікавлений в тому, щоб сприймали твою думку досить таки прямо, так? Ну, наприклад, вони тобі щось хочуть донести, ти їх розумієш, і ти з ними комунікуєш в цей момент позитивно. А коли ти не розумієш, тобі не цікаво слухати, і ти це помічаєш. І коли люди, наприклад, з тобою говорять, деколи навіть роблять тобі зауваження, що твої запитання або там твої якісь коментарі до цього взагалі недоречні.
Ну, і ти тоді починаєш розуміти, що втрачається контакт з тією аудиторією, яка була в тебе до того, коли ви мали багато спільних тем, і ви перейшли на ті теми, які просто їх не цікавлять, а тобі вони тільки потрібні. Тому і змінюється оточення, оскільки ти можеш говорити з тими людьми, які тобі приємні, і твоє оточення, воно відображає тебе.
Багато змінилося в оточенні в процентному співвідношенні, або, ну, багато друзів, так би мовити, втратилось.
Ну, чому втратилось? Контакти з друзями підтримую. Вони всі хороші, добрі, щедрі, <laughs> як, ну, щирі друзі. Я бажаю їм тільки успіху. В принципі, і ми з ними деколи зустрічаємось, але не довго. Вони щасливі по-своєму, я щасливий по-своєму. Ми просто, як то говориться, по інших шляхах йдемо.
Угу. Є така класна глава, що в тебе називається «Правила слабаків», і там йдеться про запозичений досвід, який можна брати від людей, від книг там і так далі. Як ти думаєш взагалі, що важливіше, досвід, який ти запозичиш в когось, чи власний, практичний, своїм лобом пробитий?
Знаєш, простіше все-таки, я вважаю, і більш простим таким для сприйняття буде практичний досвід іншої людини. Не те, що вона там почула десь теорію, так, а практично тобі це розказала, де вона це робила покроково і що їй не вийшло. Тоді ти зможеш сприйняти це більше детальніше і зможеш це використати. Якщо це буде проста теорія, яку чоловік, який тобі це розповідає, наприклад, не проходив, тоді це не вважаю серйозним таким моментом, правилом для сприйняття.
Ну, а як бути з тим, що не кожній людині можна взагалі довіритися по життю, тобто слухати його порад, тому що, ну, здається, він робив якісь помилки там і так далі, і так далі. Взагалі, чи потрібні такі люди, які можуть стати наставником по життю або прикладом так званим, з яких можна здирати якісь собі позитивні моделі поведінки?
Можна, ми завжди в суспільстві беремо з когось приклад. Просто ми можемо навіть цього не підозрювати. От, наприклад, ти, Юра, так? В тебе ж в будь-якому випадку мусить бути якийсь наставник, чи до когось, до якоїсь цілі ти йдеш, або, можливо, схожі цілі інших людей тебе приваблюють, правильно?
Угу.
Ось, і ти собі, наприклад, на цьому концентруєшся і це робиш. А коли ми не знаємо, з кого ми беремо приклад, тоді це нас якось відштовхує, ми просто не підозрюємо, але це робимо. Можете подивитись на себе, як ви проживаєте, подивитись на ваших близьких і побачити, що це відзеркалення. Тому е, наставника потрібно концентрувати. Ну, наприклад, ви маєте якусь людину, яку ви хочете дублювати, нехай так назвемо, так? Ось, ви беріть на неї, дивіться, копіюйте її, якщо хочете її результатів, ви будете отримувати їх. Все просто.
Окей. Добре, а чи є е, в тебе якісь такі певні, е, не знаю, основні правила, можливо, чи якісь такі жорсткі пункти, яких ти дотримуєшся по відношенню до грошей в своєму житті?
До грошей? Так, звісно, є такі пункти. Це витрачати менше. Ну, витрачати менше ти не буду це описувати, так?
Ми говоримо про економію.
Розумієш? Так, так, економія. Витрачати менше, дозволити грошам накопичуватись, тобто дозволити примножувати їх. Самі собі дозвольте примножувати, це просто. Є багато способів, в книзі, до речі, також описані моменти примноження грошей. Просто примножуйте. І саме останнє головне, що витрачайте гроші зароблені з задоволенням. От, наприклад, Юра, так? А можна тобі питання задати, як ти витрачаєш гроші, які тобі приносять задоволення? От є така певна межа якась в тебе, на що ти витрачаєш, що тобі приносить максимум задоволення?
Ну, напевно, найбільше задоволення мені приносить е, під час витрачання грошей, коли я направляю їх е, на те, чого дуже хотів давно, або на подарунки своїм близьким, друзям, рідним е, і так далі. Тобто, взагалі мені подобається витрачати гроші на подарунки. Менше витрачаю на подарунки собі, але я думаю, що від багато чого можна вже в житті відмовитися через те, що суспільство нам часто нав'язує якісь такі наші бажання, які насправді не є зовсім нашими. І ми починаємо їх хотіти, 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 хотіти. І, власне, через це я думаю, що люди багато хто витрачають багато грошей, не примножують їх і витрачають нерозумно. Тому, відповівши на твоє питання, від чого я отримую задоволення, я отримую задоволення від подорожей, я отримую задоволення від смачної їжі, я отримую задоволення від того, коли коханій людині дарую якийсь подарунок, і я бачу посмішку на її обличчі. Від цього я отримую задоволення, напевно, найбільше.
А скажи, будь ласка, от ще є таке питання до тебе. У мене воно виникло зовсім недавно, оскільки я тебе знаю як людину професійного мотиватора, який проводить просто хороші просто мотиваційні тренінги, які мотивують людей на майбутнє. Вони, як би мовити, підштовхують їх до цих результатів, які вони потім досягають. Скажи, будь ласка, а як ти сам набираєш цю мотивацію? Щоб, бо це енергія, так? І ти, щоб її потім дати людям, маєш десь сам черпати. З чого ти черпаєш це?
Ти зачепив слово енергія, і мені якраз все стало трошки-трошки по-іншому, ніж я хотів на початку відповісти на твоє запитання. А якраз все починається з енергії. І в мене почалось більш глибинне розуміння, що, що і як до чого, це з прочитання книги Рамі Блекта «Три енергії», де якраз йдеться про те, що складається наше життя з трьох основних енергій і де ця енергія присутня в продуктах, в діях, в словах, вчинках наших там і так далі. Ми всі складаємося з енергії. Розуміючи ці принципи, я бачу, що потрібно постійно підтримувати гармонію, і тоді не виникатиме питання, що тобі не вистачає внутрішньої мотивації, сил, чи ти, можливо, емоційно вигораєш. Для мене гармонія – це підтримання е, в, в, в стані порозуміння, в стані хорошої співпраці тіла, розуму і, і духу, так би мовити. Хтось це називає душею, хтось це називає духом, тим не менше. Тобто твої внутрішні переконання, твої внутрішні цінності співпадають з тим, що ти робиш. Це по-іншому, що психологи називають конгруентність, там, відповідність внутрішнього, зовнішнього і так далі. Ми можемо говорити різними, різними параметрами. А, звичайно, є певні моменти, які допомагають мені піднімати мій тонус і запас енергії. А, це речі, які мені приємно робити, а, знову ж таки, перегляд фільмів, заняття спортом, плавання, йога, медитація, прочитання книг, спілкування з друзями, смачна їжа, приготування їжі для друзів, дарування подарунків, проведення спільного часу з коханою людиною. Це всі речі, які піднімають, заряджають, допомагають бути вмотивованим.
Ну що ж, Юра, я маю ще для тебе одне запитання. Скажи, будь ласка, от кажуть, що...
Ну давай. Будь ласка.
Будь ласка. <laughs> Кажуть, що тренери, які виступають, вони спочатку беруть, черпають щось собі також, так? Вони самі навчаються, коли щось розповідають іншим. Скажи...
Це ти говориш про вампірів якихось. Ні, ну є такі так само тренери.
Я маю на увазі так, цю енергію. От коли ти цю інформацію, яку ти видаєш, ти її ще більше вивчаєш. Чи спрацьовує це в мотиваційних твоїх тренінгах, які ти проводиш?
Тобто ти запитуєш мене, чи, чи розкачую я себе під час своїх ж заходів?
Так, так, так.
Чи не набираюся я додаткового цього якогось такого?
Так.
Окей, я розкажу е- те, що насправді от як воно є, а не так, як е, мало би бути для якогось там пафосу чи, чи правильної подачі матеріалу. Е, насправді е, треба визнати, що є в житті е, нашому, крім енергії, ті люди, які енергетично більше забирають. Деколи вони це роблять несвідомо. Можна в інтернеті, до речі, знайти перелік того, зокрема в Олександра Полієнка, перелік того, коли людина що робить, чому вона в даний момент більше забирає енергії від іншої людини чи від інших багатьох людей одночасно. Ну, зокрема, наприклад, скаржитись на інших людей – це вже забирання енергії. Крім того, наговорювати там на інших людей – це вже забирання енергії. Скаржитись на своє життя – це забирання енергії. Крім того, це забирання енергії не тільки від інших людей, але й забирання енергії від себе. Тому що коли ми говоримо про те, що відбувалося в нашому майбутньому, в нашому майбутньому, ми фактично... Я почну зараз. Коли ми говоримо про те, що відбувалося в нашому минулому, ми фактично повертаємося думками туди. А оскільки його вже не існує, ми фактично забираємо від себе життєву енергію. А, так от, є певні тренери, є певні артисти, які тільки за рахунок цього ще залишаються достатньо живими, достатньо молодими, тому що вони приходять в зал і беруть енергію. Той тренер, який не віддає енергію, не стає провідником, він тільки викачує. Він викачує енергію Ту, яка створюється емоціями, що виникають від того, що він говорить, що робить артист, танцює при цьому, там, чим так далі, так далі, так далі. Ви можете помітити це, помітити це тоді, коли, а, поспілкувавшись з певною людиною, чи пішовши на концерт певного артиста, чи послухавши навіть музику там певного артиста, ви побачите різницю. Ви почуєте підйом, чи ви почуєте, що щось трошки ви замучилися. Якщо трошки ви замучилися, значить щось не так. Ну, або щось не гаразд з вашим фізичним станом в даний момент, або щось не гаразд трошки в спілкуванні з цією людиною. Ця людина більше взяла, ніж дала. У вас не відбувся взаємообмін і взаємне підсилення, як це відбувається, наприклад, тоді, коли чоловік з жінкою одружуються, в них виникає а, просто синергія. Так? Вони підсилюють одне одного. Якщо вони двоє самодостатніх людей, вони підсилюють одне одного. Так само в тренерстві. Чи не набираюся я від цього? Я кожного разу дивуюся, коли є виступ, і тренери деякі скаржаться, от як там боротися з емоційним вигоранням, з втомою після тренінгу, тому що він відбувається там цілий день, два дні, плюс переїзди, бла-бла-бла там і так далі. В мене кожен виступ в деякий момент якось відбувається так, що я не задумуюся над тим, що насправді я говорю, тому що це як потік. Цей потік, він вмикається, і в даний момент я починаю відчувати себе просто провідником. Всього-навсього. Це не йдеться мова про те, що в мене якісь є надздібності чи ще якась подібна штука. Ні. Просто а, бути в стані потоку для тренера, для спікера, для будь-якого виступаючого це важливіше, ніж думати про скелет своєї розмови, яку ти запланував, скелет свого виступу, чи точно пам'ятати всі ті моменти, які ти а, хочеш сказати, донести, передати навик і так далі, і так далі, і так далі. Важливіше бути просто собою і в той момент довіритися тому, що відбувається вже зараз, тому що колективна свідомість, вона спрацьовує в моменті, як тільки ми заходимо в якийсь колектив, все спрацьовує. Колективна динаміка закручується, і тренер не може бути розумнішим за свою аудиторію, тому що їх більше і загальний колективний розум плюс його, оце є сила. І тоді, коли відбувається ця взаємодія, не тільки посилання від тренера монотонної лекції, це лектор, це сухо, це, це не цікаво. А тоді, коли відбувається взаємодія, тоді, коли відбувається а, витягування а, бажань, витягування якихось очікувань від аудиторії, тоді відбувається справжній взаємозв'язок, і неможливо тоді, щоб енергія в залі, енергія виступаючого не підсилювалася. Саме тоді відбувається цей всплеск, і його вистачає на всіх, тому що енергія загалом в світі, вона є незакінчуваною. Вона не закінчується і вона не може зупинитися від однієї людини, зупинитися від того, що двоє людей вирішили її далі не давати. Вона перерозподілиться завжди. В світі існує Просто а, система сил, які збалансовують нас. Якщо десь зникло, десь з'явилося. Так само, як в грошах.
Тут так.
Якщо хтось витратив, хтось отримав.
Досить хороший приклад, і зрозуміло, я все-таки бачу цю енергію, цей баланс, він повинен бути у всьому також. Якщо, наприклад, ти людині віддаєш, вона тобі також повертає, або не вона, або хтось інший. Ця енергія, ти правий, вона ходить навколо нас. І з ким, з якими людьми ми гуляємо, ходимо, комусь ми віддаємо енергію, когось ми її черпаємо. Я з тобою повністю згідний. А скажи, будь ласка, от для наших глядачів, які ось п'ять правил для мотивації власної, або взагалі якісь п'ять твоїх правил, які ти постійно використовуєш.
Має бути п'ять обов'язково. Окей, добре.
Може, в тебе три, але хочеш п'ять. <laughs>
Добре, п'ять так п'ять. Перше, напевно, це найважливіше, я вважаю, базовою основою всього, це бути вдячним. Вдячним за те, що ти маєш, за те, що в тебе вже є. А друге, це бути рішучим. Тобто не піддаватися сумніву і не змінювати свою думку по десять разів на день. Якщо ти вирішив, значить зроби це, скажи це і так далі. Третє, напевно, це бути активним. Тобто, крім того, що просто прийняти рішення, крім того, що бути вдячним і приймати те, що в тебе зараз в твоєму житті є, після того почати діяти. І діяти активно, діяти часто, якщо щось не виходить, діяти більше, і тоді кількість переходить в якість. Четверте, напевно, основне правило для мене – це бути чесним і відповідальним. Чесність, відповідальність, вона якось в одному. Тобто відповідальність за все, що відбувається в твоєму житті, за свої рішення брати на себе. І це є чесність по відношенню до себе, це є чесність по відношенню до інших людей. Ну і останнє – це правило любити. Просто любити жити, любити інших людей.
Чудово, ну, дуже корисні правила, я надіюсь, наші глядачі також їх використають. А ще одне, що я б хотів побажати глядачам, і ти вже, напевно, це використовуєш. Ну, кажу напевно, тому що я не знаю, тебе ще не запитував. Просте правило таке, що гроші – це тільки додатковий інструмент до нашого щастя. Ми можемо просто грошима доповнювати його, але не забувайте, що час проходить, і кожна хвилина нашого життя – це наше задоволення. І цінуйте її кожну хвилину, тому що це ваша хвилина, і потрібно використовувати її. Так, як ви хочете, всі хочуть використовувати щасливо. Тому, Юра, ти що побажаєш нашим е, глядачам?
І що стосується, якщо ми вже цепили тему грошей, оскільки ми почали з того, що почали говорити про книгу, яку ти написав, обережно, ця книга може зробити вас багатими. Деякі люди бояться грошей, в них є такі певні установки, переконання про те, що гроші – це зло, гроші можна заробити тільки нечесним шляхом, гроші нас псують, там, влада нас псує. Гроші, так само, як і влада, на мій погляд, Це є як лакмусовий папірець. Вони просто виказують те, що насправді є у вас всередині. Якщо ви боїтеся грошей, значить ви боїтеся, що ви зробите дурниці. Якщо людина отримує гроші і при цьому починає робити великі дурниці, які бачать усі, ну це проблема в людині, не в грошах. Тому що гроші, як і ніж, можна направити в злодія по одному, хірурга по іншому, всі ми це знаємо, цей приклад. А тому а, ставтеся до того, що ви заробляєте, що ви витрачаєте з легкістю. А, будьте принциповими по відношенню до виконання власних цінностей в своєму житті, і все буде добре. Я бажаю тобі успіху.
Дякую, Іра. Тобі також бажаю успіху.
Дякую.
Дякую.
Тримайся.